Понеділок, 24 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. З десяток разів росіяни били по Нікопольщині, за добу аж четверо поранених людей. Поклала у валізу, забетонувала на дачі, а потім допомагала поліції у пошуках. Шокуюча історія загадково зниклої 10-річної дівчинки з Кривого Рогу, яку вбила рідна матір. Наш спецрепортаж. Весь салон у людській крові, 22 людини постраждали, один у важкому стані, моторошне ДТП з маршруткою у Кривому Розі. Хто винен у аварії?
Думав, що я на главний.
І поборола страшну хворобу. У Дніпрі виписали з лікарні 11-річну дівчинку, яка перемогла рак. Щемлива історія. Дочекайтесь.
Для всієї вашої лікарні оце з мого серця.
Троє поранених у Нікополі. Росіяни атакують його від самого ранку. Чоловіка з осколковими пораненнями ушпиталили, двоє жінок лікуватимуться амбулаторно. У місті пошкоджені житлові будинки, окупанти били по райцентру і вночі. Постраждала літня жінка, її госпіталізували. Через ворожу атаку повністю знищений приватний будинок, ще 15 понівечені. Чотири людини загинули, ще 34 постраждали. Росіяни вдарили по Покровську двома ракетами «Іскандер». Це один із найбільших ворожих ударів по цивільних за останній час, каже голова ОВА. Серед постраждалих двоє підлітків, один приватний будинок вщент зруйнований, ще 16 пошкоджені. А по Одесі ворог запустив крилаті ракети, поцілив просто посеред містю. Поранень зазнали троє місцевих – 19-річний хлопець та двоє чоловіків. За інформацією повітряних сил, окупанти, ймовірно, атакували ракетами «Іскандер-К». Одну сили оборони збили, інша влучила у склади супермаркету. Там здійнялась масштабна пожежа. Рятувальники її приборкали, але руйнування великі. Пошкоджені також житлові будинки та автівки.
Слава Богу, що всі живі, тому що була інформація попередньо, що на зміни перебувало близько 60 осіб, які перебували. Ми переживали за те, що вони могли попасти під епіцентр обстрілу.
Поклала у валізу, забетонувала на дачі та майстерно переконувала поліцію, що її донька загадково зникла. Шокуюча розв'язка історія 10-річної Дарини Шевченко з Кривого Рогу. Доки поліція та волонтери кілька діб шукали дівчинку, її рідна матір закатувала власну дитину у бетон, а потім її перевірили на поліграфі, і вона у всьому зізналась. Що спровокувало матір на страшне вбивство? Історія, яка не вкладається в голові. Від нашої Анастасії Вільхової. Репортаж з місця подій вже у наступному випуску. Дочекайтесь. Продавали місця на цвинтарі. У Дніпрі затримали трьох співробітників міської ритуальної служби, які вимагали гроші з родичів померлих. Такса становила від 20 до 40 тисяч гривень за ділянку, тоді як офіційний платіж не перевищував 3,5 тисячі гривень. Якщо люди не платили, їм відмовляли у наданні послуг. Корупціонерів затримали на гарячому. Під час обшуків у них вилучили гроші, мобільні телефони та документацію. Фігурантам повідомили про підозру. Нині триває слідство. Понад два десятки постраждалих. Моторошне ДТП у Кривому Розі. Там фура протаранила заповнену пасажирами маршрутку. Аварія сталася вранці, коли світлофори ще не працювали. Чому водій вантажівки не поступився дорогою громадському транспорту та в якому стані пасажири буса? Подробиці далі в сюжеті.
Шоста ранку, повна маршрутка людей, які поспішають на роботу, аж раптом страшний удар. Фура буквально зносить буса, він перевертається набік. У салоні купи битого скла та поспіхом кинуті речі. Лише дивом обійшлося без жертв. Постраждали 22 людини, пасажири та водій буса. У всіх травми різного ступеню тяжкості.
Один пацієнт з надійшовших перебуває у важкому стані у відділенні нейрохірургії. Стан інших пацієнтів описується як середньої важкості, троє легких пішли амбулаторно.
Аварія сталася, коли ще не працювали світлофори. Отож водій вантажівки мав пропустити маршрутку, кажуть у поліції.
Водій вантажного автомобіля ДАФ виїхав з другорядної дороги на головну та допустив зіткнення з маршрутним таксі.
Водій ваговоза зізнається, не звернув уваги на знаки.
Зліва маршрутка. Я призупиняюся, думаю її пропустити. На знак не обратив внимання, вважав, що я по гальму.
Поліцейські вже відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. Водієві фури загрожує до 3 років обмеження волі. Потрощену маршрутку поставили на колеса та прибрали з проїжджої частини. Владислав Авдієнко, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
Розікрали 5,8 мільйона гривень на парковках. Корупційний скандал у Дніпрі підозрюють двох керівників комунального підприємства «Транспортна інфраструктура міста» і ще трьох підприємців. За даними слідства, вони підробляли документи та зменшували вказану в договорах площу місць для паркування. Так і змогли нажитися на коштах платників податків. Нині триває досудове розслідування. Величезна хмара та їдкий запах у повітрі. Надзвичайна ситуація у Кривому Розі на одному із промислових підприємств. За інформацією районної військової адміністрації, причина – раптове відключення виробничих потужностей від зовнішнього електропостачання. Наслідки викидів відчули на собі як мешканці міста, так і кількох прилеглих громад. Аварію ліквідовано, наразі жодних загроз немає, кажуть у районній військовій адміністрації.
Через технічні неполадки получився збой, був велика кількість викиду диму, і бачили мешканці сусідніх громад і міста, що кількість диму така була значна. Але на цю хвилину ліквідовані повністю наслідки, і щодо екологічного стану надзвичайних таких проблем немає.
Декілька курсів хіміотерапії, трансплантація кісткового мозку і таке омріяне одужання. Далі історія 11-річної Юлії, яка здолала рак. З нагоди виписки лікарі підготували для неї справжнє свято із аніматорами, величезним тортом та кульками. А як віддячила маленька пацієнтка, далі фіналу щасливої історії у сюжеті Владислава Авдієнка.
Все буде добре, так і знай. Лише надію не втрачай, тримайся, посміхайся.
Така омріяна перемога у битві за життя. 11-річну Юлію виписують після 2 років боротьби з раком. У квітні 22-го діагноз доньки став справжнім шоком, згадує Тетяна.
Урок ішов онлайн, і різко в дитини почалося блювання. І вона показувала на желудок. Ну, я думала, отруєння якесь, я навіть не могла там представити собі, що таке буде.
З рідного Криворіжжя Юлію доправили до Дніпра. Дівчинка перенесла декілька операцій.
Були задіяні всі можливі варіанти хірургічного втручання, але, на жаль, по проведенню першого блоку хіміотерапії в неї був ранній рецидив, це потребувало повторного оперативного втручання і не одного.
Щоб врятувати Юлю, медики змінили тактику лікування. Дівчинці провели трансплантацію кісткового мозку.
Проходить Забір крові, де вона фільтрується і відбираються саме стовбурові клітини. Після цього ми їх заморожуємо, кріозаморозка при дуже низьких температурах, і ми вводимо ці клітини назад. І таким чином, як пробуджуємо кістковий мозок, так ці стовбурові клітини починають виробляти нормальні клітини крові, і дитина відновлюється швидше.
Мати розповідає, сил боротись надавала віра доньки в одужання.
Вона емоційно сильніша за мене в багато разів, тому що мені вроді би і казалося, що ось тяжко, не можемо вже більше якось, а вона ні, все буде добре.
А ще Юлю підтримала народна артистка України Наталія Могилевська.
Привіт, маленька Юля. Ми з тобою ще не знайомі, але я дуже багато про тебе знаю. Ти величезна молодець, ти така яскрава, така талановита, така активна дівчинка, я знаю. Залишилося зовсім трішечки для того, щоб знову повернутися до класного, яскравого такого життя, яке ти так любиш.
І хвороба нарешті відступила.
Дівчинка одужає, в неї немає на зараз ознак злоякісного процесу.
Для всієї вашої лікарні оце від мого серця.
Дівчинку лікувала мультидисциплінарна команда – хірурги, онкологи, гематологи та інші фахівці. Юлія дякує своїм рятівникам обіймами та віршами.
Проходить день, минає ніч, зникає час у небуття, як мить одна мене життя. Його спочатку не цінуєш, а як збагнеш, то пошкодуєш.
Мені хотілося цілувати оту землю коло лікарні, тому що я знала, що моїй дитині тут поможуть.
Трансплантація кісткового мозку – дуже дороговартісна процедура. Часто це єдиний спосіб урятувати життя хворим на рак.
Це вже четверта трансплантація кісткового мозку, яка проведена в нашому центрі. Абсолютно безкоштовно. За це сплачує Національна служба здоров'я України. Ще декілька років тому діти з такими захворюваннями шукали можливість поїхати в іншу країну на трансплантацію, а тепер вони спокійно, планово отримують таку допомогу в нашій країні, в нашій області, в місті Дніпро.
У цьому відділенні постійно проходять лікування близько 30 дітей. У медиків амбітна ціль – якомога скоріше повернути усіх до повноцінного життя.
Не хворій. Ти молодець.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Якою має бути аптечка, який обрати шолом чи пластини для бронежилета? У Дніпрі волонтери провели тренінг з індивідуального захисту та військового спорядження. І з початком повномасштабного вторгнення вони стали дуже затребуваними, особливо серед жінок. На навчанні побувала і знімальна група 11-го.
Пробиття не буде, скоріш за все, але плита стане отака, замість отакої.
На тренінгу з індивідуального захисту Антон Лядрик навчає слухачів, яку пластину краще обрати у бронежилет – металеву чи керамічну.
А оце все отака буде у вас. Тобто забиття органів, поламані ребра і так далі.
Плюси та мінуси військової амуніції спікер вже кілька років перевіряє на собі, тому новачкам радить оптимальне між ціною та якістю.
Знаємо, що кераміку мочити нельзя, тому що їй буде током. Типа, а як запобігти ситуації, ну, щоб не попасти в таку дилемму?
Історія про те, що кераміка дуже крихка, вона типу і правда, і неправда. Бо якщо ви там падаєте на пузо, вона має це витримати. Але якщо це реально буде падіння отаке уголком, то вона може на easy розколотися.
Тренінги з індивідуального захисту в Дніпрі, власне, як і по всій країні, доброчинці проводять з 2022 року. Тематика різна – від індивідуального захисту та до вміння робити укриття.
Основна мета – це все ж таки дати, по-перше, деякі уявлення про військові спеціалізації. Це в нас такий окремий блок, він такий поверхневий. Тобто, щоб людина, яка збирається йти доєднуватися до ЗСУ, вона просто отримала такі базові поняття про ту чи іншу спеціалізацію.
А ще домедична допомога, додають організатори. Це окремий напрямок навчань. Пройшовши його, цивільна людина зможе допомогти собі або близьким чи знайомим у разі надзвичайної ситуації або під час обстрілів.
Ще з 2014 року це є дуже важлива і актуальна тема, яку треба піднімати серед цивільних і доносити до влади.
Орина Галкіна, слухачка тренінгу, говорить, не вперше відвідує подібні навчання. У 19 років дівчина серйозно замислилася про зміну кар'єри з викладацької на військову, бо війна змінила її життєві пріоритети.
Я вважаю, що жінка має право знати на все і має право вибирати саме ту професію, яку хоче. Тож вона має бути обізнана так в усьому.
В українському війську нині служать 50 тисяч жінок, з них 5 тисяч на нулі, додає спікер тренінгу Антон Лядрик. Представниці слабкої статі висловлюють неабияку зацікавленість до військової тематики і регулярно відвідують його лекції. Особливо жінки хочуть поглибити знання з підбору амуніції.
Я от сьогодні розповідав про плити, на яких є маркування, що вони потребують додатковий захист м'який балістичний. І це, на жаль, ніхто не знав на початку повномасштабної, та й зараз багато хто не знає. Люди це купують, думають, що це один клас, лізуть там під пулі, а це зовсім інший клас, і вони можуть просто загинути.
Ще 10 років тому жінку-військовослужбовицю взагалі не сприймало українське суспільство, говорить ще одна учасниця тренінгу Яна Березняк. Але зараз ситуація змінилася, і дівчата часто стають воїнами не гірше за хлопців.
Я розумію, що мене там ніхто не може мобілізувати насильно, і в мене є час підготуватися, тому Я собі цей час даю і ходжу на такі тренінги.
Учасники тренінгів розуміють, навчання не дають поглиблених знань з індивідуального захисту, але, можливо, у подальшому вони стануть загальнообов'язковими, аби в країні рівень підготовки до різних надзвичайних ситуацій став вищий. Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 23 градуси, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках.